Шановні українці, отже, сьогодні стартує останній пленарний тиждень дві тисячі двадцять п'ятого року. І «Європейська солідарність» вважає, що максимум, що має зробити нинішній парламент, це виконати свої борги, закрити свої борги перед українським військом, якому чотири роки важкої війни ні на копійку не підняли а, виплати. Власне, я тільки що повернулася з Погоджувальної ради, і вимоги «Європейської солідарності» наступні. Перше. Очевидно, що вся країна живе увагою до мирного процесу, до мирних переговорів. І це абсолютно ненормально, коли українці дізнаються про хід цих переговорів, про те, що ми комусь уже обіцяємо ледь не завтра вибори провести і таке інше з іноземних медіа, в кращому випадку західних, добре, коли не російських, або від переговорників, там, чи то від пана Віткова, чи то, не дай Боже, взагалі від росіян. «Європейська солідарність» наполягає на зустрічі лідерів парламентських фракцій із Зеленським, який сьогодні фактично очолив цей переговорний процес, адже на кожному етапі мирного врегулювання парламенту прийдеться приймати дуже важкі рішення. І парламент не може це робити з медіа. Він має бути долучений до процесу, він має відновити свою суб'єктність. Це ненормально, коли парламент сьогодні повністю вилучений з переговорного процесу. Я знаю, що таке мирні переговори з росіянами, наскільки це важка тема. Я розумію, що мирний процес потребує делікатності, так, це мають бути за зачиненими дверима переговори, але як так, коли західні медіа дізнаються про все раніше, ніж український парламент? І насправді не може Зеленський давати доручення українському парламенту зміни провести до виборчого законодавства, не тримаючи цю комунікацію. Тому вважаємо за необхідне якнайшвидше, аби Зеленський зустрівся з лідерами парламентських фракцій, тому що питань дуже і дуже багато. І очевидно, що мирний процес має базуватися на справедливому мирі, і будь-яка угода повинна починатися з першого і ключового – це режим припинення вогню, ceasefire, припинення вбивств українців, а не так, що спочатку підписується якась угода, а потім ще місяцями, а то й роками триватиме вбивство українців, а галочка, що мир настав, буде поставлена, тому що там хтось комусь пообіцяв якісь вибори. І, власне, ненормально, коли парламент так само не зустрічається з переговорною групою. Неодноразово наша фракція вимагала і зустрічі з Умеровим, з Кислицею, з іншими представниками цієї переговорчої групи. І от хочу вас поінформувати, що сьогодні на Погоджувальній раді цю вимогу негайної зустрічі і поінформованості українського парламенту як вищого законодавчого органу влади із Зеленським, і з переговорною групою підтримали фактично всі фракції, ну, як завжди, окрім слуг, хоча це ненормально.
Друге, ви знаєте, останній парламентський тиждень, очевидно, має базуватися в першу чергу на виправленні помилок перед військовими. Всі бачили, яке обурення викликало серед сотень тисяч військових і їх родин прийняття бюджету на двадцять п'ятий рік, де чиновники підняли собі зарплати, виплати, там збільшили оці видатки на репресивні органи і ні на копійку не підняли виплати самим військовим. А дірка в оборонному бюджеті така, що вже в травні закінчаться видатки на Міністерство оборони, щонайменше триста п'ятдесят мільярдів гривень дірка в оборонному бюджеті. Наша фракція займає послідовну позицію щодо відстоювання переходу економіки на військові рейки і перенаправлення всіх коштів на фінансування Збройних сил. Ми єдина команда, яка блокувала трибуну Верховної Ради, голосувала проти цього бюджету. І зараз разом з колегами, за ініціативою Петра Порошенка, Ніни Южаніної, всіх депутатів нашої фракції, ми зареєстрували зміни до бюджету на двадцять шостий рік, які вже підписав Зеленський, з вимогою перенаправити шістдесят вісім мільярдів на Збройні Сили України. Де взяти ці кошти? Дуже просто. Відмовитися від видатків завищених на Офіс Президента, на Верховну Раду, на уряд, в якому половина міністрів десь порозбігалися, на когось там справи кримінальні завели, половина у нас міністрів взагалі немає, зате бюджети їм дуже щедро збільшили. Ми вважаємо несправедливим, знаєте, коли в нас дороги ремонтують в тилу, і наполягаємо на нашій цій правці, що ремонт доріг має відбуватися виключно враховуючи необхідність логістики для Збройних сил України. Далі, ми наполягаємо на збільшенні Пе Де Ф О підрозділам, бригадам, тому що бачимо, наскільки оця наша ініціатива напряму фінансувати підрозділи через Пе Де Ф О правильно працює, коли без корупційних прокладок, без корупційних схем підрозділи купують те, що їм потрібно, а не те, що часто поставляється державою, а якісь ті дрони, які то не взлітають, то там на них немає попиту. Підрозділи мають самі визначатися, що їм потрібно, в якій кількості і таке інше. А ми отримали, ви знаєте, дуже багато відгуків від військових, які підтримують нашу позицію, що не можуть чиновники, чи це міністри, чи це депутати, чи це прокурори, чи це представники Де Бе Ер, чи це представники Офісу Президента, піднімати собі виплати в умовах, коли вони не піднімають зарплати військовим. От тому всі оці видатки, які були збільшені на інфляційну складову в бюджеті на двадцять шостий рік, мають бути скорочені і перерозподілені на Збройні Сили України. Я ще раз наголошую, що ми знайшли резервів на шістдесят вісім мільярдів. Далі. Зверніть увагу, що а, резервний фонд у нас на наступний рік там майже двісті мільярдів, і потім цих кошти ними Зеленський розпоряджається як власною кишенею, бере звідти то на Вовину тисячу, то на кешбек. От всі ці видатки мають негайно бути припинені. І останнє, який марафон?
Ну як можна, знаєте, сьогодні говорити про вибори, які вимагають тоді, ну, демократії, вимагають там рівного доступу політичних сил і політиків до медіа. В цей час у нас на марафоні є політична цензура. Які можуть бути стратегічні комунікації на чотири мільярди, коли у нас провалена ключова стратегічна комунікація, що стосується, наприклад, поваги до військового, що стосується проблем з мобілізацією. Тому оці крадіжки а, в ручному управлінні з українського бюджету, які направляються на лояльні телеканали або на конверти для анонімних телеграм-каналів Банкової, треба припинити. І всі ці кошти, а мова тоді буде йти більше ніж про п'ять мільярдів гривень, так само перенаправити на Збройні Сили України. Далі, сьогодні на Погоджувальній раді ми виставили наші так само пропозиції щодо порядку денного нинішньої сесії. Очевидно, ми повинні врахувати ті зауваження до українського законодавства, які стосуються і позасудових обшуків. Ми бачимо, що тут є негативні висновки і Венеційської комісії, ми розробили відповідний законопроект і вимагаємо прийняти його вже цієї сесії. Так само варто посилити комітети нацбезпеки і оборони і комітет з боротьби з корупцією, де наша команда пропонує наших кандидатів за нашими квотами на посади перших заступників голів цих комітетів. Але дуже важливими нашими пропозиціями так само є негайне врегулювання телеграму, негайна деанонімізація цих анонімних телеграм-каналів, через які Росія або її посіпаки просувають свої меседжі на території України. І це сьогодні стає надзвичайно і надзвичайно актуальним. Серед тих ініціатив, на яких ми наполягаємо, це і вирішення питання з нафтопроводом «Дружба». Я нагадаю, що Російська Федерація просто щороку отримує мільярди оцих кривавих нафторублів, нафтодоларів на цьому нафтопроводі, а в той час, коли українська влада вимагає від партнерів санкцій, посилення проти Росії, ми чомусь дозволяємо транзит російської нафти на європейську територію. І тут потрібно приймати рішення, і відповідні постанови нами давно зареєстровані. Власне, це той порядок денний, який пропонує наша команда на нинішній пленарний тиждень, і ключові наші вимоги – це, звичайно, зміни до бюджету, без яких завершення двадцять п'ятого року, такого важкого, коли армія залишалася нашим ключовим переговорником і нашим ключовим гарантом суверенітету, буде просто несправедливим. Ну і дуже сподіваємося, що слуги за цей час За ці дні, які от пройшли після голосування в такому ганебному режимі, коли ми, до речі, пропонували йти постатейно по бюджетній резолюції, це ж теж тоді не прийнялося. Я сподіваюся, що колеги зараз побачили, як сприймають військові їх рішення, це голосування. І це такий час істини підтримати вимоги Європейської солідарності щодо негайного секвестру, по суті, бюджету на двадцять шостий рік, який точно буде непростим. І попри всі розмови про мирні процеси, про переговори, ми не бачимо поки що від Москви жодного жесту, жодного сигналу про готовність до миру. А якщо Росія не готова зупиняти війну, ми маємо з вами дбати про єдине – це посилення Збройних сил України.